Привіт всім! Сьогодні буде трохи коротке відео, ну як коротке, там побачу, скільки там буде по часу. А, по кіберпанку, яке було і яке стало. А, якщо захочете більше, ставте вподобайки, коментуйте, і я випустю новий відос. Якщо вам такий формат подобається, будь ласка. Почнемо, звичайно, зі зрівняння, бо а, а, подивитися, який раніше був білд і самої гри, яка стала, звичайно, набагато краще, ніж е, просто-напросто хейтити. Бо я впевнений, що гра переросла себе трошки. Вони багато чого змінили. І давай подивимося, що саме. ен пі сі. Як я і казав, вони тупі. Якщо подивитися на них та розвернутися, вони щезають і вместо них появляються інші. І де тут розпорядок дня? Ну що ж, подивимося, як в основній грі. Дивимося, йде ен пі сі, поворачуємося і... І той ж самий чувак. І... Знову той ж самий чувак. Ну добре, перевіримо ще раз, щоб я оце от. Іде чувак, заспамився прямо переді мною, бі- білий чувак ззаді. Два білих чувака ззаді. І... А один білий чувак ще досі це не виправлено. Ем, стало краще, но... Оп. Но все одно щось не так. Добре, е, може я перебільшую. Йдемо, бачимо, поліція йде. Так, кстати, про поліцію потім поговоримо, можливо. Е, бачимо дівчину. Поворачуємося і... Опс, і дівчина йде. Ну, то вже добре, як то кажуть. Тіді персонаж. Якщо ви робите гру від первого обличчя, то напевно і треба убрати подразники, щоб гра відчувалась живою. Але, як ми бачимо, в Тіді перс просто болванчик. Дві пари рук, одна з імплантами, інша без, і всі вони рендеряться в тіні. Це також можна спостерігати і в фоторежимі. Це якщо подивитися на тінь, то і волоси не рендеряться, персонаж лисий, навіть якщо вона дівчина. Анімація в тіні повністю описує анімацію самого персонажа, як наче її вирізали ще на релізі, і оставили недорізану анімацію або просто не успіли. Ну що, подивимося на тіні, як вони тепер. Як бачимо, що волосся тепер є у персонажа. Як то кажуть, і це добре. Волосся теж є, тіні стали більш живими, але, але краще, ніж було. Вода. Цікаво те, що поки не попробуєш, не узнаєш. Всім, напевно, пофігу, але якщо стрельнути в воду, то бризк не буде, як і ефекту від ваших гранат. Якось так. Ну, в сімдесят сьомому не було бризк, напевно. Ну от ми й на пляжі, і давай перевіримо на рахунок того, що є у нас бризги. Там ще поліція, вони тепер опасні, давайте обережно постріляємо у воду.
Імпланти. Тут вони напороли, так що краще без тих імплантів. Ну, вот, ви, C D Projekt, ви реально не бачите цього гівна. Руки горіли. Все вроді добре спочатку, коли ви не вставляєте термомодуль або інший. Но тоді гра не може вирішити, який колір ваших рук. Ще є баг з карсенами цими руками. Якщо ви бачите, що у вас на пальцях є провода, то в карсені в діалозі цих проводів нема. Такий малесенький баг. Наче є два, а, м- дві моделі цих рук. Ну що ж, подивимося на імпланти. Ми взяли. Після оновлення там багато чого змінилося, наприклад, тепер нема модулів, але є різні імпланти, наприклад, термо, імплант руки горіли. От термоімплант руки горіли, вони червоні. Ну, як тільки беремо зброю, вони стають білими, і, і це дуже помітно. Беремо глибину різкості, щоб точно бачити. І знову ж проводів в фоторежимі нема, це, звичайно, не критично, але могли би вже це і поправити. Такого світлофору, як це було в ранньому білді, немає, але нема повноцінного е, якби, розмальовки цих рук. Тобто, якщо ти вдів червоні, то покажіть мені тут червоні. Ну, тобто, вони вирішили виправити баг багом. Богомоли теж багуються і сильно, в основному візуально, але є і критичні, на мою думку, баги, коли добиваєш ворога, то з цієї анімації добивання важко вийти, і поки проходить ця анімація, тебе луплять всі, кому не лінь. Звичайно, можна поставити собі лінзу, яка просто е, робить несмертельний урон, тоді ця анімація пропадає, але, але, є але. Як завжди, є якесь але. Пошукаємо ворогів. Поки я це знімав, у мене був синій екран, тому приходиться перезнімати, але це все не суттєво. Подивимося, як працюють богомоли.
Понеслась, пиздопа.
Анімації добивання вже краще стали, але не, ви не уязвимі, коли вас луплять. А, поки ви добиваєте ворога. Якби і вони стали більш зрілищними. Шукаємо ще ворогів. Нашли.
Тепер можна відбивати кулі. Це зв'язано з навиками і новими, які додали. Можливо, потім поговоримо про це. Ну і от. Дороги. Не знаю, після якого патчу, але текстурки то явно поламали. Ну, звичайно, я не в тому місці знімаю, але факт остається фактом, що дороги тут не, з... не в кожному районі, але, от, наприклад, в районі Кабуки, чи як воно там називається, не Кабуки, а е, що це за район? Ну, японський район. Якби Верс, Вестбрук, да, Вестбрук. О, тут е, найбільш всраті дороги. Вони, по ідеї, повинні бути от такими, а, якби, з тріщинами, з текстурами. А тут вони як наче низькополігональні. Ну, тобто не вистачає їм, досі це не поправили. І я це бачив ще й на стрімі у C D Projekt, вони це показували. Тобто я замітив такі самі всраті дороги, вони навіть не стісняються показувати оце от. Я не знаю, і, і, як це показувати таку релізну версію гри. А, ну, ладно, дороги не поправили. В деяких місцях вони реально всраті. Але, наприклад, мені не вистачає поліцейських перегонів зі стрільбою. Чому їх нема? Тому що це вирізана механіка, яку пожертвували заради швидкого виходу гри. Дивіться, в джі ті ей є погоні, так? І персонаж стріляє з машини. При цьому добре, може навіть і вбивати з транспорту з видом від першої особи. А погоні дуже жорстокі. Копи їдуть тебе вбивати з дуже великої відстані, при цьому вони не спавняться ззаді тебе, вони виїжджають з дуже великої відстані. Далі я в цьому ж відео казав на рахунок погонь зі стрільбою, поліцейських погонь. Тепер додали можливість стріляти в патчі. Я, звичайно, не буду показувати нарізку, як воно було, бо воно було всрато і його не було. Я там зрівнював з джі ті ей, показував нарізки з джі ті ей, що типа в джі ті ей от вони є, а от, от в Кіберпанкі цього немає. Тепер це є і погоні теж. От їдуть копи, нарешті, тепер їх можна перестріляти, якби.
All units, we have a situation in
Е, Можна поміняти зброю і теж постріляти.
Copy, dispatch. I swear to Christ, if it's Eurodyne again.
За тобою йде погоня, і вони вириваються вперед, тобто охотяться за тобою.
All nearby units, suspect is still at large in the area.
Помімо звичайної погоні додали ще й злом машин, тепер можна не тільки е- копів стріляти, но й взламати, наприклад, якийсь транспорт. Тих, хто за тобою їде. От вони нас замітили.
Suspect's vehicle been located.
Ми нажимаємо самознищення, як Watch Dogs, і тікаємо.
Details have been sent. All nearby units, we have a code three.
Більше не їдуть.
Civilian is unstable.
Але урватися від них дуже теж важко, врахуючи, що їх багато.
Proceed with caution.
Помімо самознищення можна аварійне гальмування зробити, щоб за тобою більше не їхали. Ну на всіх скриптів не хватить. Ой. Ну, приблизно ви зрозуміли. Тепер копи за вами ганяються на машинах. І з ними дуже важко тепер сперечатися. Вони вже не такі тупі, як хотілося, їх тепер можна зламати, на відміну від старого білда. Ой. І... І вони добре дадуть вам пропиздона. На п'ятій зірці, ой, на, да, на п'ятій зірці прийде за вами Макс Тах, що дасть е, ще більше складності для вас. Бо вони не приїжджають, вони прилітають на аві. За чого вони можуть йти в будь-якому е, випадку вас, незалежно від того, де ви знаходитесь. Ну, якби, битися з копами тепер не таке легке заняття, як би цього хотілося. Ну що ж, е, пора завершити відео, бо воно буде сильно довгим. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте і пишіть, що би я міг ще показати. Бувайте, до зустрічі. Заходьте ще. Ну, я вже закінчив, вже і попрощався. Забув сказати, що у нас досі триває збір на рахунок того, що треба допомагати нашим Збройним силам, но допомагаємо нашим друзям, Косонакі Т В, наприклад, акумуль... ми акумулюємо кошти, збираємо на монобанці. На всякий випадок, минулого разу Ден втратив рюкзак, а там і павербанк був, всі речі. З цих коштів ми могли би, наприклад, їх компенсувати в майбутньому. Тому, будь ласка, якщо хочете допомогти, долучайтесь. Мені донатити не треба, я, звичайно, не проти, але Дену вони важніші. Так що, тепер все. Тепер точно пока. Саме показати, може, яйце і покажу. Яйце покажу. Я це і покажу. Правильно було б так сказати. Я це не покажу.